Всім привіт, друзі! Презентую вам лот це подушки бренду Livarno Home. В лоті 12 подушок з розміром 40 на 145 см, дві подушки. Допомагає розвантажити хребет, м'язи шиї і плечі. Також ідеально підходить як подвійна подушка. Подушка для вагітних. Також підходить для годування. Вона дуже класна, м'яка. Вартість лоту 3550 гривень. З розміром 40 на 80 см 10 одиниць. В такому чохлі. Собівартість однієї подушки 296 гривень. Для перегляду більш оптових лотів товарів для дому, одягу та взуття напишіть нашим менеджерам. Viber Plus. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!